Культура дуже важлива. Вона прокладає мости там, де їх досі не було. Створює порозуміння через почуття, відчуття, налагоджує діалог навіть іноді без слів. Тому дуже рада, що ми з вами сьогодні також налагоджуємо новий діалог, прокладаємо нові містки, бо відкриваємо сезони української культури во Франції. Протягом 4 місяців приблизно організатори сезонів покажуть українське кіно, музику, літературу, візуальне мистецтво, театр, класику та щось нове в різних містах Франції. Це буде лише невеличка частка від нашого величезного всесвіту, який зараз щоденно обстрілюється і нищиться Росією. Я впевнена, що знання і культура здатні змінювати навіть складні часи. І чим більше ми дізнаємося одне про одного, і чим більше ми поважаємо наші відмінності, тим кращим стає світ. Українські сезони у Франції створюють простір для такого пізнання України, її культури, історії та сучасності. Я вам дуже дякую, що ви всі долучаєтеся до цього.